Привіт всім, дорогі друзі, це Sasha Darnitskii. І цим серпневим днем, гарною літньою погодою ми прибули з друзями на Житомирщину під Коростень. Тут місцева річка Уж, це відома річка. І на цій ділянці ми спробуємо таки пропливти цікавенький маршрут у напрямку Коростеня. Ми від Коростеня в декількох кілометрах, буквально, я не знаю, можливо п'ять-сім кілометрів до Коростеня. Двомісні мої плавзасоби. Каяк aqua marina halve триста дев'яносто вісім, двомісний ТПУшний, ТПУшний двомісний пакрафт naturehike Big Water Monster. Ось він перевернутий зараз лежить. І також в цьому запливі, сплаві хочеться зробити маленький огляд і враження про своє новеньке весло TNP RAPA Carbon, чотирисекційне карбонове з крапленнями на лопатках поліаміду весло. Воно вже вважається як професійного рівня. Кілограм з хвостиком менше ніж кіло сто десь, важить кілограм п'ятдесят грамів приблизно, кілограм тридцять грамів, точніше, воно важить двісті тридцять сантиметрів довжина і воно чотирьохсекційне. А також нове сидіння від компанії, від німецької компанії SPINERA. Ось воно таке стало гарно на пакаяк. Знизу воно надувне, а ззаду, що добре, така гарна підтримка спинки буде. Тому воно виглядає більш презентабельно і ергономічніше, ніж, наприклад, ось таке теж прокачане сідло сидіння від aqua marina. Професійне, як позиціонується виробником, але тут, е, значно слабша підтримка спини і буде вже на цьому новенькому, я сподіваюся, сидінні більш краща підтримка постави, і я, можливо, тоді затестую і придбаю, якщо сподобається, і друге собі таке.
Стартуємо.
Так, так, ось відправляємо в плавання спершу Павла і Катю. Удачі вам на пакрафті.
До побачення.
Хоч я перший піду. Там на руслі покупаєшся.
Починаємо таким чином вже сплав. Ріка Уж. Вперше я на цій річці, тому повністю новий буде досвід. Ось в цьому місці досить широка ріка, течії поки що не спостерігаємо. Я пливу. Веслуй собі. Дорогі глядачі, я зістрибнув з пакаяка не просто, щоб покупатися, але й перевірити, чи водорості, яких було багато на цій ділянці, все-таки під водою, чи не намоталися вони на кілі. Нібито все нормально. Приємна освіжаюча вода, друзі, в річці Уж. Мене всі покинули і зараз мені доводиться допливати своїм ходом до рятівного каяка. Допливаємо, друзі, до шлюзу. Доведеться обнести тут, тому що ми не пройдемо шлюз. Сам шлюз насправді потужний і перепад між рівнем води тут декілька метрів, ну метри три точно, через це ми зараз оце до цього плили фактично як по міні-водосховищу, без течії практично, а на річках, що я найбільше люблю, це течія, і хочеться, щоб вона нас хоч далі трохи порадувала. Обнесли наші плавзасоби і продовжуємо вже нижче за течією наш сплав. Дуже подобається, хочу вам сказати, дорогі друзі, оце сидіння спінера. Воно прямо мені, мабуть, на вісім з десяти. Дуже хороша підтримка спини і приємно сидіти знизу тут. Ну і також весло карбонове, воно мені ефективне, воно і легше за класичні пластикові фібергласові весла. Має також жорсткість, а ось лопатки, я вже казав, не повністю карбонові, з поліамідом, тому можна відштовхуватися десь там об берег, трохи об каміння і не боятися, що як карбон воно пошкодиться. А шафт то карбоновий.
Друзі, тут зарослі, річка звужується, але є і також течія, що нас веселить більше. Є такий екшен вже. Ой, обережно. Перешкоди у вигляді дерев. Це на вузьких річках звичайна справа. І саме, друзі, коли є течія, то вже відчуваєш от і призначення річки, щоб вона тебе несла. Це як вид транспорту, можна сказати, рух води. Тому що коли на водосховищах, коли на озерах, то там тільки коли ти веслуєш, можна пливти. Бесідка над водою так гарно зроблена, продумано із поставленої на шину, шину ще одну. Поставили вже от такі лавочки і з накриттям. Дуже мальовничо і приємно відпочивати біля води.
Геть вкусив.
Ту-ту!
Що було? Ти віддав цей?
Великому кораблю великого плавання.
Ти віддав? Що ти робиш?
Ну, вперед і ліворуч так. Ну.
Ти е, цей санскрін віддай, ти туди до них підпливи вперед.
На абордаж.
Ти не попадаєш. Ой. Він почав залазити.
Поки Валя розповідає історії про рафтинг, я обідаю, дорогі друзі, трохи.
Він... Чоловік почав залазити е, на байдарку, і він вже майже впорався.
Там четвертий, п'ятий поріг складності.
Цікавий маленький місточок. Зараз ми маємо якось його тут обійти. Ні, пройти під ним ось. Катя з Павлом вже пройшли, зараз і ми з Валею пройдемо.
Добрий день.
Обережно. Не газуй.
Це по-польськи я дивилася, була така па- паня Бася. Каже, пані, przepraszam, а як це назива самі жаби? А та я їй відповідає, не вім, а вони десь на природі. Каже, то пані е, викладає е, в університеті чи кафельки в туалеті. Я чула цей діалог.
Приємний бережок. Тут от український сільський берег Житомирщини на річці Уж. Гусачок плаває, інший Уж он там на березі собі. Сільська обстановка приємна.
Чи не здається, що там водоспад?
Може бути.
Чуєш шум?
Цікава місцевість. Тут щось схоже на
Зустрічається
Того.
початок порогів на Ужу під Коростенем. Пороги на Ужі. Не знаю, як ми будемо проходити їх. Як вам така от місцевість? Розвідуємо зараз наш маршрут, щоб зрозуміти, що нас чекає.
Сюди переходимо.
А, тут машини навіть об'їжджають, заїжджають. Пороги на Ужу дуже схожі на пороги на Тетереві. Тому тут часто доведеться нам, мабуть, от спішуватись, невідомий маршрут. І кілі, звісно, були зняті для того, щоб ми могли ці пороги проходити і інколи не встаючи із наших плавзасобів. Ми щільно так ідемо тут зараз на цих ділянках технічних. Друзі, сплав стає все цікавішим, більш складним, в міру екстремальним, ну все як ми любимо, як ви любите дивитися, я сподіваюся, і пороги, і зарості. Це все ми долаємо зараз. <laughs> Але з хорошим настроєм. Випливаємо на галявину хорошу, залиту сонцем. Втома, важкі ділянки технічні от перетинаються із місцями своєрідного релаксу, дорогі друзі, де широка спокійна вода. Однак водоростей багато. Не обійшлось без обносу, друзі. Отакого вже чисто суходолом. І спекотно, я хочу сказати, на березі не так приємно і прохолодно, як на воді. Бухта купабельна із рибками. Плавання, купання на Ужі, глибина тут зовсім для дітей. Бачите, от середина русла, я собі стою, мені навіть не по шию, по живіт, просто глибина.
Стартуємо ми з берега після купання. Тут якісь складнощі. Дуже заросло русло. Пробравшись через оці зарості, виходимо на більш чисту воду. Дивіться, як гарно тут дерево росте над водою. Величне старе дерево. Друзі дорогі, обід прямо на воді, не відриваючись від сплаву річкою Уж.
Як, як на закат.
Приємна тиха природа, дорогі друзі, тут нічого не скажеш, все подобається. Поріг пройдений.
Знімай їх, знімай.
Фінішуємо вже, дорогі друзі, тут. Отакий, друзі, сплав різноманітний в районі Коростеня рікою Уж. Була і ділянка така широка, схожа на водосховище. Були ділянки з міні-порогами, були зарості, і ми обносили навіть наші плавзасоби. Але все обійшлося добре, без негативних наслідків. І дійсно різноманітна ця річка. Ну, я хотів би більше, мабуть, щоб була більш виражена течія, однак все одно можна, веслуючи, тим більше в компанії на подвійних, на потрійних плавзасобах, ви зможете проходити ці маршрути і отримувати задоволення як річкою, так і навколишньою природою. До наступних серій. Бувайте!